Добрий день, малята, любі хлопчики та дівчата. Подивіться, як багато будинків навколо. І у всіх цих будинках мешкають люди. Є маленькі будинки, одноповерхові. В них живе одна сім'я. А є діти будинки високі, багатоповерхові. Як ви вважаєте, скільки сімей мешкає в них? Так, багато. Діти, а подивіться на ці будиночки і скажіть, хто може мешкати в них? Правильно, казкові герої. У кожного будинку є дах, стіни, димохід, вікна та двері. А давайте, діти, ми з вами самі побудуємо будиночки, ніби справжні будівельники. Для цього нам знадобиться конструктор ось такий. Беремо цеглинку та ставимо її вузькою стороною. Потім беремо ще цеглинку та прикладаємо її ось так з однієї сторони та з іншої сторони. А зверху прикладаємо ще цеглинку. Тепер беремо ось такий трикутник та ставимо його на цеглинку зверху. В нас вийшов маленький будиночок. А тепер будемо будувати високий багатоповерховий будинок. Беремо ось такі кубики та ставимо їх. Потім зверху прикладаємо цеглинку, ще беремо кубики та ставимо їх на цеглинку зверху. Знов прикладаємо цеглинку та зверху прикладаємо ось такі два трикутника. Ось які вийшли в мене будиночки. Дітки, ви теж спробуйте побудувати будиночки, а я буду чекати на ваші фото. До нових зустрічей, малята!